Ігор повертався з роботи, і вже було темно, коли він вийшов з автобуса. Він свідомо тягнув час, пройшов повз свій будинок, зайшов в магазин, довго крутився біля ринку, аби тільки не йти додому. Щось було в ньому, щось таке незрозуміле, важливе, що тягло його в глибину роздумів. Ігор відчув, що його життя не зовсім таке, яким він би хотів бачити. І як би він не намагався, йому не вдавалося полюбити Олену, свою дружину. З Оленою Ігор прожив вже 23 роки, вони мали двох дітей, син виріс, пішов вчитися в інше місто, а донька Катерина збиралася якраз заміж. Її весілля вже було на носі, Ігор дуже любив своїх дітей. Саме заради них він і залишався з дружиною, бо хотів, щоб діти росли у повній родині. Та якщо чесно, то інакше, мабуть, йому би і совість не дозволила. Ігор не любив Олену, і вона знала про це. Вони одружилися з її ініціативи. Олена переїхала до нього, а потім сказала, що він має з нею розписатися, бо що вона батькам скаже, що просто так пожили і все. Тому з почуття обов'язку Ігор зробив пропозицію Олені, сподіваючись, що щастя до них прийде, але цього не сталося. Олена стала турботливою дружиною, але за відсутністю справжніх почуттів з боку Ігоря це лише перетворилось на рутину. Спочатку це була звичка, потім обов'язок, і зрештою вони стали двома чужими людьми, які живуть під одним дахом. Як тільки Катя, їхня донька, виросла і оголосила, що виходить заміж, Ігор зрозумів, що все, цей етап їхнього життя завершено. Він виконав свій обов'язок перед сім'єю, виростив дітей, ось-ось віддасть доньку в інше життя, а тепер настав час і про себе подумати. День весілля Ігор сидів за столом невеселий. Дружина була поруч, але йому навіть не хотілося їй в очі дивитися, бо він знав, що після весілля скаже їй, що між ними все закінчено, він йде з родини. Звісно, він випив трохи на святі, хоча завжди тримався осторонь від оковитої. І він прийняв рішення, що нарешті розлучиться з Оленою і зробить пропозицію Валерії, яку покохав усім серцем. Вони познайомилися ще 5 років тому, і коли Валерія дізналася, що він одружений, то хотіла від нього піти, але він пообіцяв, що піде з сім'ї. Проте далі обіцянок справа не дійшла. На наступний день після дончиного весілля Ігор поїхав до Валерії, але вдома її не було. Він набрав її по телефону, та номер теж не відповідав. Ігор сів на лавочку і вирішив, що зачекає кохану на вулиці, а заодно у нього був час, щоб підібрати потрібні слова для освідчення. Через кілька годин Валерія з'явилася. Йшла вона поруч з чоловіком, який і виглядала з ним дуже щасливою. На пальці у них обох була обручка. Ігор не міг повірити, що вона так швидко вийшла заміж і знайшла йому заміну, адже він залишив її всього на кілька місяців, бо мав клопоти у підготовці до весілля, та й йому треба був час, щоб розібратися в собі. Валерія побачила його, але йшла далі, не зупиняючись. Ігор відчув себе непотрібним, він зрозумів, що той чоловік, який зараз з нею поряд, просто зміг відразу її оцінити і не захотів втрачати.
Те, що сталося з Валерією, було очевидно. Вона знайшла того, хто міг їй дати те, чого потребує кожна жінка. Вона була щаслива, а він залишився на тому самому місці, де все починалося, у шлюбі з Оленою, в житті, яке він зробив для себе через обов'язок, а не через любов. Всі ці роки він просто намагався зрозуміти, де його справжнє місце в цьому світі. Але на цій лавці серед міського шуму він вперше за багато років відчув себе абсолютно самотнім, а своє життя змарнованим. Ігор сидів на лавці ще довго, розмірковуючи над тим, що ж сталося з ним. Він знав, що повернення назад не буде, і навіть не мав сил іти додому. А яка ваша думка? Залишатися в шлюбі заради дітей – це правильно? Чи варто таки дослухатися до своїх почуттів?